Як інвестувати в акції світових компаній з України? На чому тут заробляють? І все, що треба знати перед тим, як починати інвестиції в акції, дивіться в цьому відео. Акція – це цінний папір, який надає вам право володіти частинкою бізнесу. Купляючи акцію, ви по факту купляєте частинку бізнесу. Існує два варіанти, як можна заробляти на акціях. Перший варіант – це купляти акції дешевше, продавати їх дорожче і заробляти на різниці. Цей варіант – це не стільки про інвестиції, скільки про трейдерство. Трейдерство – це не інвестиції, тут варто вміти розрізняти ці два поняття, це дуже важливо. Якщо ви новачок, якщо ви не вмієте читати фінансові звітності компаній, якщо ви не знаєте, не можете встановити причинно-наслідкові зв'язки, чому акції цієї компанії мають вирости або впасти, я вам цей варіант не рекомендую, тому що, скоріше за все, ви просто тупо зіллєте свої гроші. Другий варіант – купляти акції компаній, які виплачують дивіденди, тримати їх в своєму портфелі якомога довше і заробляти на цьому, на рості акцій і на дивідендах. Це вже про інвестиції. І ось ці дивіденди від цінних паперів – це і є той самий валютний пасивний дохід. Про те, які купляти акції, моя особиста стратегія, аналіз, мої думки, все це буде в цьому плейлісті. Ось ви зрозуміли, що ви хочете інвестувати в акції. Які ваші дії, куди йти, до кого звертатись? Як взагалі придбати акції, як працює фондовий ринок? Всі угоди по купівлі-продажу цінних паперів, вони відбуваються на фондовій біржі. Це така площадка, де торгуються цінні папери. Ви самостійно, як фізична особа, не можете прийти туди і сказати, що я хочу придбати акції компанії Apple, наприклад. Для цього вам потрібен посередник, його ще називають брокером. Ви спочатку звертаєтесь до посередника, заводите на нього гроші, і вже брокер від вашого ім'я придбає акції компанії Apple. Але не дивлячись на те, що ви купляєте акції через брокера, вони все одно належать вам, ви їх власник. Запис про те, що ви є власником цих цінних паперів, вона зберігається в депозитарії. Депозитарій – це таке місце, де зберігається інформація про те, скільки цінних паперів, яких і кому вони належать. Але не дивлячись навіть на те, що брокер не є власником ваших цінних паперів, що він просто посередник, я все одно рекомендую обирати ліцензованих, перевірених, надійних брокерів для того, щоб ваш капітал був більш-менш захищений. Про те, як обирати брокера, як його перевірити, дивіться наступне відео на цьому каналі.
В Україні працюють два брокери – це Interactive Brokers, великий американський брокер, і Freedom Finance Europe – це європейський брокер. Окремо відео, якого ж все ж таки брокера обрати, також буде на каналі. І ось у вас може виникнути питання: Юль, а чи можна через українських брокерів купляти цінні папери на українській фондовій біржі? Навіщо нам Америка, Європа, можна ж це робити з України? Насправді ні. По-перше, під час повномасштабної війни українська фондова біржа закрита. По-друге, навіть коли вона відкриється, я для себе все одно обираю інвестувати через іноземних посередників. Тому що, по-перше, акції іноземних компаній, вони торгуються у нас на ринку, торгувались у нас на ринку за завищеною вартістю. Погодьтесь, що щомісяця купляти акції компанії Apple в рази дорожче, навіть на $5 дорожче, а продавати дешевше – це дуже невигідно. І друге, що мене бентежило, це те, що, окрім надійності, це те, що в Україні був обмежений перелік компаній, які доступні до інвестицій. Тобто ви не могли проінвестувати у все, що ви хочете, у вас був певний перелік компаній, які вам були доступні. Кожен для себе обирає сам, звичайно, я обрала інвестувати через іноземних посередників. Тим паче, я як громадянка України все одно від своїх інвестицій сплачую податки в Україні. І ось це дуже і дуже важлива умова, про що ми далі будемо з вами говорити. Під які фінансові цілі ж підійдуть інвестиції в цінні папери? Для чого вони взагалі вам потрібні? Найпоширеніше серед українців, це з мого досвіду, це накопичення на старість, це накопичення пенсійного портфелю, накопичення стартового капіталу дитині або дитині на навчання, наприклад, і накопичення капіталу для того, щоб він генерував валютний пасивний дохід. Рідше українці накопичують на фондовому ринку на квартиру або на машину. А ось кому точно не підійдуть інвестиції в акції? Тим людям, у яких горизонт планування менше 15 років. Якщо у вас якісь короткострокові цілі, наприклад, автомобіль за 5 років, то, можливо, інвестиції в акції вам не підійдуть, тому що на короткому проміжку часу ви можете не побачити такої дохідності, яку ви, можливо, там очікуєте у себе в голові. Тому інвестиції в фондовий ринок – це історія, стратегія вдовгу, і планувати свої інвестиції треба якомога довше там, бажано від 15-20 років.
З чого починати інвестиції в акції, окрім того, що треба обрати брокера? Від вас будуть залежати три фактори. Перший фактор – це ваша інвестиційна мета. Як я вже сказала, не всі цілі підійдуть під інвестиції в акції. І якщо, наприклад, ваша ціль – це отримувати валютний пасивний дохід, тоді вам, звичайно ж, треба буде підбирати відповідні цінні папери, які вам будуть забезпечувати цей пасивний дохід. Тому правильна постановка інвестиційної цілі, вона дуже і дуже важлива. Друге – це ризик-профіль. Я б сказала, що це ваша оцінка і готовність до ризиків. Це ваш такий портрет емоційний як інвестора. Ризик-профіль також впливає на вибір інвестиційної стратегії, про це буде окреме відео. Дивіться, існує така думка, що чим молодший ви, тим більше у вас часу про запас, і тим в більш ризикові інструменти ви можете інвестувати. Тому що якщо ви навіть отримаєте збитки, то є ще багато часу для того, щоб заробити і відшкодувати їх. Я цієї думки не підтримую, і це не про мою філософію, тому що я вважаю, що і в 20, і в 30, і в 40, і в 60, і в 70 років основна ціль інвестицій першочергово – це зберегти ваші гроші. Тобто в будь-якому віці треба дбати про збереження ваших грошей і намагатись не втратити свій капітал. І третє – це ваші фінансові можливості на інвестиції. Тобто, якщо зараз на інвестування ви можете виділити десь 50-100 доларів, тоді стратегія має бути побудована, звичайно, під ваші фінансові можливості. Тому що ви можете зібрати портфель з цінних паперів, які просто не зможете купляти, тому що у вас не буде такої можливості. Тому ось це три фактори, на які я раджу спиратись не тільки в інвестиціях в акції, а й взагалі в будь-яких ваших подальших інвестиціях. Від якої суми можна починати інвестувати в акції? Звичайно, я вам можу сказати, що можна починати інвестувати навіть від 10 доларів, і це буде правда. Але треба враховувати комісії, про які ми будемо говорити в наступних відео більш детально. Саме через те, що у кожного брокера є комісії, вам не дуже вигідно інвестувати по 10 доларів. Найоптимальніша сума, з якої варто починати, це 50-100 доларів. Ось від цієї суми краще вже починати заводити гроші, тому що інакше ви просто будете багато грошей втрачати на комісіях, у вас буде дуже розмазана дохідність через те, що ви заводите маленьку суму. І нарешті останнє моє улюблене. А чи треба сплачувати податки від інвестицій в цінні папери? Так, всі люди, всі громадяни України, які інвестують в цінні папери, мають сплачувати податки. Але в якому випадку?
По-перше, ви маєте сплатити податок, коли ви продали акцію і зафіксували прибуток. Ну, наприклад, ви купили по 10 доларів, продали по 1000 доларів і отримали прибуток, і його зафіксували, ви маєте сплатити податок. Але в разі, якщо ваш прибуток менше, аніж 140% від прожиткового мінімуму, тоді ви податок не сплачуєте. На 2023 рік ця сума 3760 гривень. Тобто, якщо купили, продали і різниця менше, ніж 3760 гривень, податок ви можете не сплачувати. І друге – це дивіденди. Ось за дивіденди в будь-якому випадку ви все одно маєте сплачувати податки. Про податки, як їх сплачувати, в якому розмірі, як подавати декларацію, буде окреме відео на каналі, тому що наша податкова ще сама до кінця не розібралась, як правильно і за що сплачувати податки, тому не перемикайтесь, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити цінної інформації, особливо якщо ви інвестор.